З вами Sasha і Sasha Шоу. Я, як ви бачите, ми вже майже достроїли, достроїли дім. Ви першу серію бачили нашу. Ну і у нас вийшло ось такий поки що дім. А ми його достроїмо, звісно, і буде у нас.
Але всередині взагалі круто. Крутий вообще.
Ну, можна подивитися зараз. <clears throat>
Дивіться, круто.
Зараз, зараз ми візьмемо.
Я зараз поставлю і сундуки, і все далі. І кухню.
Ми зараз візьмемо білий блок, плитку, то есть візьмемо і отако поставимо.
І давайте ще зробимо якусь собачку.
Як ви бачите. Віка, виходь і подивись.
Зараз. Я зараз не маю часу, почекай.
Ага. Да-да-да-да-да-да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я сходи зробити просто.
Де що я поки що зробив?
Поставлю ще вікна, от точно бачив.
Молодець.
Це ж треба вище. Тебе тобто нижче. Знімаєш?
Що?
Знімаєш?
Ага.
Це дерево треба зробити.
Дерево? Напевно.
О, все. Дивись, скільки ми спалося. Зараз дивись. Ей! Це що я стекло?
М, Віка, що так?
О, все, дивись, отаке я зробила.
Ми, ми зараз зайдемо. Подивимося.
Ось. Я щоб так так не доробила. Все одно дороблю. Так, а тепер ми ставимо два розові блоки. Боже мій. Два блоки. Три, тобто розові блоки. Ставимо на них тут.
Аж поки що так виходить. Нормально.
І що там ще я казав? Торт.
Яке у нас царство вийшло. Ми тут, ми тут будемо бачити, ми тут зараз ми тут будемо сундуки тримати, правда, Віка?
Угу.
У нас є драбинка, щоб ніхто не забирався. Зараз подивимося, як чи драбинка може нас. Ну, на виживанці. Ми трохи там. Ай, коротше. Зараз подивимося, чи ми можемо вибратися. Ми на виживанці, да? Є. Добре. І а тепер йдемо до Віки. Дивіться, що в неї вийшло.
Хочете, прошу, прошу, перепрошую. Дивіться, що, да, всюди дивіться. Саша! Всюди дивіться, всюди, що обернись, Саша.
Так. Куди?
Сюди, сюди. Сюди.
Я бачу. А де сундуки?
Бачите, я ще зараз дороблю, я ще не доробила, я ще говорю.
А, а, стік, а тільки отих два і все.
Кровать.
Ще роби, і ще, с- і ще вікон багато роби, а я йду достроїти дім.
Добре. Що я хотіла ще? А, сундуки. І картину. І...
І зараз прийдеш наверх, подивишся, що я построїв.
Такі два сундука трохи вистачить. А потім переставлю все туди.
Все.
Та в сундуках хтось хоче взяти драбину, все тут є.
Ага.
Ой.
Будь здоров. Як ви бачите, ми зараз візьмемо сундуки. Там тільки будуть сундуки триматися у нас, правда, Віка? На горі. Ну і, звісно, припаси якісь. Отак. І дві кроваті. І верстак.
У нас дві кровати.
Для нас ми тут будемо ще спати може.
Там ще там всередині теж дві кровати.
Буде. Ні, кроваті тут не буде, він у нас тільки буде там сундучки, наприклад.
Сундучки тут ще є.
М, Сундучки.
Що є?
М. Ось такі десь будуть у нас. Все. Готово. І всім пока-пока. З вами був Sasha на каналі Шоу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з вами ще була Віка. Всім пока-пока.